Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до зоопарку. Це парк з великими вольєрами, де живуть екзотичні тварини, там можна дивитись на тварин, спостерігати та фотографувати їх. Тож давайте вивчимо цих тваринок англійською мовою. Слухаємо і повторюємо за мною. Лисиця – fox, тигр – tiger, заєць – hare, жаба – frog, їжак – hedgehog, слон – elephant, зебра – zebra, жираф – giraffe, ведмідь – bear, вовк – wolf, мишка – mouse, черепаха – turtle, змія – snake, лев – lion, ящірка – lizard, крокодил – crocodile, мавпа – monkey. А зараз пограємо в вірші договірки. Я пухнастий та сіренький, вуха довгі, хвіст куценький, під кущі чи під дерева я ховаюсь, бо я hare. Я забутий і голодний, здобич я ловлю проворно, залишається лиш пух, знайте, звати мене Wolf. Я хитрюща чепурненька, ношу шубку я руденьку, і у сонце, і в мороз називають мене Fox. Я здоровий косолапий, взимку сплю, сосу я лапу, по метлі лізу на дерева, називають мене Bear. Я люблю яблучка, грибочки і живу десь у лісочку. Безліч мене голочок, називаюся я Hedgehog. Хвостики пухнастий маю, по гілках швидко стрибаю. В спритності моя вся сила, називають мене Squirrel. Здоровенні вуха й хобот, і крокую, наче робот. Я трублю, як музикант, а зовуть всі Elephant. Довга шия, довгі ноги, вуха в мене, наче рога, ще й плямиста в мене шкіра, називаюсь я giraffe. Я смугаста хижа кішка, підкрадаюся я нишком. Як побачите, тікайте, здогадалися, я tiger. Ой, люблю я покривлятись, на ліані погойдатись, і банан мені приманка, називають мене monkey. Дуже схожа на коня, та відмінність є моя. Смужка чорна, смужка біла, і тому зовусь я zebra. Гострі зуби, довгий хвіст, небезпечний в річці гість. В Африці я проживаю, а зовуся crocodile. А зараз пограємо в гру I can see. Я можу бачити. Повторюємо за мною. I can see a zebra. Я можу побачити зебру. I can see a monkey. Я можу побачити мавпу. I can see a fox. Я можу побачити лисичку. I can see a snake. Я можу побачити змію. Молодці. Goodbye.